Прочитане у червні простими так, ні, можливо. У червні я прочитала 10 книжок, і зараз швиденько я про них вам розкажу. Першою книжечкою у червні стала "Посібник з убивства хорошої дівчинки". Моя оцінка так. Ну і всім зрозуміло, що друга книжечка в цьому місяці стала "Хороша дівчинка, погана кров". Я полюбила цю історію. Моя оцінка так. І далеко не відходимо від каси "Ні жива, ні мертва". Мені ця історія сподобалася менше, ніж дві попередні. Моя оцінка можливо, ближче до так. Наступна книжечка цього місяця була "Охоронниця". Це просто такий вайб, що вам не передати словами. От просто, знаєте, хочеться сісти біля вікна, взяти чай, пледик і читати цю книжку. Моя оцінка так. Потім я в магазині побачила ось цю книжечку, закохалась в обкладинку. Це була "Нічна зміна". І, до речі, вона світиться в темряві. Сюжет мені сподобався, але не настільки класно, тому моя оцінка можливо. Так. Я обожнюю цю серію. Люту Дарлінг стала для мене відкриттям. Тут було багато класного сюжету, і я з нетерпінням чекаю четверту частину. Потім я прочитала "Моя вбивча відпустка". Це було добре, але не настільки вау, щоб мене закохала ця книжка в себе. Моя оцінка можливо. Ближче до так. Прочитавши Голі Джексон в цьому місяці, я зрозуміла, що мені потрібна ще її книжечка, і я купила "Виживуть п'ятеро". Знаєте, мене вона не дуже вразила. Моя оцінка можливо, бо трішечки був затягнутий сюжет, але було цікаво. І останнє, що я прочитала в цьому місяці, це був "Милий Томе, милий Роме". Книжечки мені сподобались, особливо перша частина, тому цій книжці я ставлю так. А ось "Милий Рома" мене не дуже вразив, бо півкниги я читала повторення попередньої книги від імені Рома. Тому цій книжці я ставлю можливо. Дякую вам за увагу. З вами була Kate Normal. Підписуйтесь на мою сторіночку, ставте лайк цьому відео. До зустрічі, па-па!